Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранковий час, коли ми з вами можемо читати Боже Слово, можемо розмірковувати над тою благодаттю, яка нам дарована в Ісусі Христі, над тим довготерпінням, яке Бог виявляє до нас. І хочеться сьогодні прочитати уривок із першого послання до Тимофія, апостола Павла, де апостол Павло свідчить про те, яким довготерпеливим Бог був до нього. <clears throat> Павло пише такі слова. «Благодарю давшего мне силу Христа Иисуса Господа нашего, что Он признал меня верным, определив на служение. Меня, который прежде был хулитель и гонитель <clears throat> и обидчик, но помилован, потому что так поступал по неведению и в неверии. Благодать же Господа нашего Иисуса Христа открылась во мне обильно с верою и любовью во Христе Иисусе. Верно и всякого принятия достойно слово, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников, из которых я первый. Но для того я и помилован, чтобы э, Иисус Христос во мне первом показал все долготерпение в пример тем, которые будут веровать в Него к жизни вечной, Царю же веков, нетленному, невидимому, единому премудрому Богу, честь и слава во веки веков. Амінь. Дивіться, апостол Павло говорить одну важливу таку думку, і він говорить про те, що верно и всякого принятия достойно слово, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников, из которых я первый. Но для того я и помилован, чтоб Хри... Иисус Христос во мне первом показал все долготерпение в пример тем, которые будут веровать в Него к жизни вечной. За благодаттю Божою ми є тими людьми, які вірять в Христа, які вірять в Христа для вічного життя. І тому Бог, Він говорить сьогодні ці слова до нас. Павло говорить ці слова сьогодні до нас. Про те, що Бог в, в історії Павла, в історії його навернення, він показав своє довготерпіння. І він показав своє довготерпіння не тільки віруючим, які тоді е, жили, які прославили Бога за благодать, яку Бог дав Павлу, але й для нас. Бог бажає сьогодні, щоб я, бачачи історію Павла, розмірковуючи над його історією, побачив його довготерпіння. І коли ми читаємо Боже Слово, то ми розмірковуємо над тим, що є довготерпіння Боже. І довготерпіння Боже Це риса його характеру. Довготерпіння Боже, воно виявляється в тому, що Бог відкладає свій гнів до тих, хто викликає цей гнів своїми гріхами. Бог відкладає гнів надалі, Бог відкладає гнів на майбутнє, продовжуючи закликати людину до навернення, продовжуючи закликати людину до каяття. Апостол Павло був молодим чоловіком, який ревно вивчав Боже Слово. Апостол Павло був тією людиною, яка дуже добре знала Старий Заповіт. І знаючи Старий Заповіт, апостол Павло відкидав те, що цей заповіт говорить про Христа. Апостол Павло був присутній на проповіді Стефана, коли Стефан дуже чітко, дуже ясно, дуже яскраво показав про те, що Христос є обіцяний Месія. І він показав про те, що спротив Богу є такою вродженою рисою ізраїльського народу, але Павло, він знехтував тією проповіддю. І Павло був серед тих, які побивали Стефана камнями. Спротив Павла Богові, він зростав щодня, а Бог з дня на день відкладав свій гнів по відношенню до Павла. Бог мав повне право судити Павла і викорінити Павла з Божого народу, але Бог довго терпів його. Бог знову і знову відкладав свій гнів. І Боже довготерпіння я, як християнин, можу пізнавати в Ісусі Христі. В Ісусі Христі Бог дав мені пізнати повноту Божого довготерпіння до мене. Жертва Христа дозволила Богу не просто відкласти гнів до мене на майбутнє, а повністю позбавитися гніву. Якби Божий гнів був просто по відношенню до мене відкладений на майбутнє, це ніяк би мене не врятувало, тому що я знову і знову продовжував би грішити. Я знову і знову продовжував би збільшувати кількість Божого гніву і, являючись через гріх смертною людиною, я прийшов би до останнього дня свого життя, коли весь Божий гнів був би вилитий на мене. Але милість Божа полягає в тому, що на хресті Бог поклав на Христа мій гріх. Мої минулі гріхи, мої теперішні, мої майбутні гріхи, вони були покладені на Христа. І весь Божий гнів був вилитий на Божого Сина. Божий гнів більше не торкнеться мене.
Ні, ні сьогодні, ні завтра, ні в майбутньому. І це відбудеться не тому, що я перестав грішити, це відбудеться тому, що Бог свій гнів вилив на Христа. Християнин, що навернувся до Христа, пізнав повноту Божого терпіння, Божого довготерпіння. Сьогодні Боже довготерпіння до мене, воно не ґрунтується на тому, що я виправляюсь, хоча Божа благодать діє до того, що я зростаю в освяченні. Але Боже довготерпіння сьогодні до мене, воно ґрунтується на жертві Ісуса Христа. І Бог сьогодні показує мені своє довготерпіння. Він показує довготерпіння до Павла. Він показує своє довготерпіння до мене, нагадуючи мені про те, що Він довготерпеливий до мене, для того, щоб я міг вклонятися Йому. Це сьогоднішній ранковий чудовий час для того, щоб ще раз згадати своє життя, своє життя до навернення, ті роки, які Бог довготерпів мене, відкидаючи Його, щоб моє серце воно знову відчуло, щоб моє серце воно знову пережило, у чому виразилась Божа благодать. Бог бажає, щоб для мене слово довготерпіння було не просто богословським терміном, який я розумію. Бог бажає, щоб я серцем відчув, що є Боже довготерпіння. І це одна із цілей, для чого Бог допускає людям згрішати проти мене. Коли люди згрішають проти мене, в моєму серці виникає гнів, і я виражаю свій гнів, і я не вмію відкладати свій гнів і продовжувати добре ставитись до людини. І ці обставини дають мені зрозуміти, а наскільки ж більшим був гнів Божий по відношенню до мене, і наскільки більшим є Боже довготерпіння по відношенню до мене. Бог дає мені сьогодні можливість вклонятися Його довготерпінню і, вклоняючись Його довготерпінню, вчитися від Нього. Це велика благодать. Благодать в тому, що, розмірковуючи про Боже довготерпіння до мене, розмірковуючи про Боже довготерпіння до Павла, розмірковуючи про Боже довготерпіння до мільйонів людей в світі, які сьогодні роблять зло, які ніколи не навернуться до Бога, але Бог відкладає свій гнів по відношенню до них. Бог дає їм блага, Бог дає їм жити, користуючись благами світу, Бог дає їм дітей, Бог дає їм сім'ї, Бог дає їм радіти, відкладаючи свій гнів. І коли я бачу, наскільки великий Бог у своїй здатності відкладати гнів, у своїй здатності довготерпіти. Я бачу, яким мізерним є моє терпіння. Як часто я не можу проявити терпіння там, де його проявляє Бог. Як часто я не можу проявити терпіння в речах набагато менших, ніж ті речі, в яких Бог проявляв терпіння до мене і продовжує проявляти терпіння по відношенню до мільйонів людей у світі. Я бачу, як багато ще я потребую в тому, щоб Божа благодать, вона діяла в мені. Божа благодать мені дуже потрібна. Подивіться, на відміну від других людей в світі, я пізнав Боже довготерпіння до мене. Я пізнав довготерпіння у Христі, коли Бог переклав свій гнів на Христа. І сьогодні я можу зустріти невіруючих людей, які виявляють більше терпіння, ніж я. І це показує мені, наскільки мало благодать ще зробила роботи в моєму серці. Це показує, наскільки багато я ще потребую того, щоб знову і знову схилятися перед Богом, розмірковуючи про Його довготерпіння до мене і поклонятися Йому. Кожного разу, коли я гніваюсь і не проявляю терпіння, я згрішаю проти Бога, що є довготерпеливим до мене. Кожного разу, коли я не проявляю терпіння, я маю схилятись перед Богом і визнавати: Боже, Ти проявив до мене довготерпіння, щоб я навчився, а я ще не навчився. Кожен мій вияв гніву, кожен мій вияв е, е, злоби, кожне моє небажання довготерпіти, згрішаючу проти мене людину, є моїм гріхом проти Бога. Кожного разу, коли я гніваюсь, не проявляючи терпіння, я не терплю того, кого терпить Бог. Якщо людина згрішає проти мене, вона не просто робить якесь зло мені, вона порушує Божі заповіді. І я цю людину не, не можу терпіти, а Бог її терпить. Бог продовжує терпіти, і Бог продовжує бути тим, хто поруч зі мною, хто показує мені, як терпіти, хто показує мені, що це означає терпіти. Бог продовжує вчити мене довготерпінню, показуючи мені власне довготерпіння. У цьому слові є сьогодні важливий заклик до мене. Сьогодні хочеться провести час, дякуючи Богу за ті роки довготерпіння, що Він виявляв до мене, дякуючи Богу за кожен аспект Його довготерпіння. Хочеться згадати свої гріхи не для того, щоб відчути відчуття провини, а для того, щоб захоплюватися Богом, який і тоді терпів мене, і тоді продовжував закликати мене навернутися до Христа.
Бажання мого серця зростати у довготерпінні, вподоблюватися Христу, вподоблюватися Богу. І Бог дав мені таку благодать. Бог дав мені благодать у можливості через Христа бачити довготерпіння Боже, сповнювати ним своє серце, усвідомленням цього довготерпіння сповнювати свій розум і перетворюватися на той же образ, який Бог має в своєму Сині. Але також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які, можливо, ще чують Євангеліє, які продовжують чути євангельський заклик до навернення. Ви сьогодні знаходитеся у пастці, ви знаходитеся у пастці відкладеного Божого гніву. Те, що Бог відкладає за своїм довготерпінням гнів, зовсім не означає, що гніву немає. Зверніться до Божого Слова, <clears throat> зверніться до того, що Бог говорить про гріх. Подивіться, яким великим Божим, Божий гнів є по відношенню до гріха. Те, що цей гнів сьогодні відкладений, те, що знову і знову згрішаючи, ви не відчуваєте Божого гніву, не означає, що цього гніву нема по відношенню до вас. І одного разу ви прийдете перед Богом, і повнота Божого гніву, вона буде вилита на вас. Той гнів, який міг бути вилитим на Христа, буде вилитий на вас. Подивіться на страждання Божого Сина на хресті. Ці страждання спричиняв йому Божий гнів. І відкидаючи Христа сьогодні, ви залишаєтесь під цим Божим гнівом, який одного разу, так само, як був вилитий на Христа, буде вилитий на вас. Але й сьогодні Божа благодать, вона до вас подовжується, Боже довготерпіння, воно продовжує закликати вас навернутися до Христа. Якщо сьогодні ви ще чуєте Євангеліє, то сьогодні ще милість Божа закликає вас прийти до Нього і, визнавши свою гріховність, получити прощення гріхів через жертву Ісуса Христа. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір. Амінь.